Ха, я вас обманула. Звук є, зв'язок є. Всім привіт! Ви дивитесь найнепотрібніший канал на світі, де я, Оля, займаюсь тільки абсолютно непотрібними безглуздими речами, щоб ними не займались ви. На моєму каналі тільки унікальний український контент, адже українці – це унікальна нація. Ми їмо сало в шоколаді та консервуємо банани. А ще нас намагається знищити отакущий ворог, але дзузьки йому. Тож у сьогоднішньому випуску на вас чекає, власне, маринування від слова марина, морський, пелагея, бананів, або, як у народі кажуть, консервація бабанів, набанів, бананів.
Піська, після.
Я не знайшла в інтернеті такого безглуздого рецепту, тому буду робити це вперше. І куштувати це вперше в кінці відео. Буду вдячна вам за підписку, залюбки почитаю коментарі, вподобайка, дзвіночок і обов'язково скиньте цей відеорецепт своїм або чиїмсь бабусям, щоб вони почали обговорювати мене під під'їздом. Це та, що банани консервує. Ага. Ой, шльондра. Що ж, приступимо. Ми законсервуємо банани по класичному рецепту. З сіллю та укропом. Типу, якщо б це були б огірки, а не банани. Я зрозуміло висловлююсь? Та всім зрозуміло, задрала вже. Я збираюсь закрити банани в банці і залишити їх на тиждень-два. Після цього розконсервувати та, власне, спробувати. Поїхали! Банка, звичайна банка, а не монобанка. Банани, власне, герої цього бенкету, вода, цукор білий кристалічний, та ти шо, сіль, а не соль, це вам не нота, оцет, крутий пацан ти оцет, парасольки кропу, гвоздіка, матір божа, окей, глист лавровий сухий, чорний духмяний перець, фу, що за расизм, часничок, гірчиця і вільний час, щоб зайнятися цією фігньою. Тож, почнімо сам процес консервації. Одразу попереджаю, мої кулінарні скіли можна описати так. Вона настільки не вміє готувати, що навіть яйця варить в яйцеварці. По класичному дідівському методу варити яйця в кастрюлі я не вмію. Вони виходять то недоварені, то перекручені, то вода чомусь опиняється за межами кастрюлі. Вода, навіщо ти так зі мною? Тому в консервації бананів мені допоможе... Ні, не він. Моя мама.
Моя мама дуже незвичайна людина, вона любить зі мною лазить по заброшкам. Оце, наприклад, вона лізе на секретний об'єкт в Києві. А ще у неї є пес, пес, будеш майонез, пес. А ще мама дозволяла мені експерименти з зовнішністю. Це я в 13 років, а це в 16. Ого, нічого сі, Брітні Спірс. Мама, привіт! Привіт! Ти могла собі уявити в ту мить, коли мене діставали акушери, що ця дитина не стане успішним адвокатом, послом ООН в миротворчій місії, співачкою в Ікс-факторі, а буде разом з тобою маринувати банани. Добре, почнімо перший етап. Ретельно помийте банани в шкурці. Викладіть банани у кастрюлю чи миску з холодною водою. Банани вимиті. Стерилізуйте банки будь-яким зручним способом. Зваріть маринад. Влийте в каструлю 3 літри води. Всипте 200 г цукру та 200 г солі. Доведіть до кипіння на середньому вогні, розмішайте сіль та цукор. Зніміть каструлю з вогню та влийте 500 мл оцту. Ще раз перемішайте. На дно кожної банки викладіть спеції – гірчицю, лаврові листи, чорний перець та інші інгредієнти.
Закладаються банани.
Розкладіть зверху банани. Намагайтеся викладати їх так, щоб вони щільніше прилягали один до одного. Залийте банани у банках гарячим маринадом. Далі закатайте істерику, точніше, закатайте банки кришками, переверніть їх кришками донизу, накрийте рушником та залиште на ніч. Після цього перенесіть для зберігання у прохолодне місце.
І накрити це
Йо!
полотенце.
Тепер моя бабуся думає, що не тільки я божевільна, ще й моя мама божевільна.
Ми родина божевільних.
Родина божевільних. Ви от подивіться на ось оце. За смачними рецептами звертайтесь до нас. Козаки та козачині, сьогодні найкращий день у вашому житті. Саме сьогодні ми навчили вас нескладного, але дуже химерного рецепту. Цим рецептом ви зможете легко здивувати ваших друзів, колег та інших людей у телефонній книзі. Також отримаєте мільйон вогників від ваших підписників у відповіді на сторіс, якщо опублікуєте результат консервації. Але фото в купальнику чи в спортзалі наберуть більше вогників, на жаль. Зараз банки охолонуть і ми їх понесемо у підвал. Ви уявіть собі, які баночки з бананами щасливі. Під час повітряної тривоги Їм не треба мотатися туди-сюди, вони одразу в підвалі. Зараз покажу вам дату закрутки бананів. 8 листопада. Ну а поки ловіть рубрику. Уявіть, що ви знаходитесь біля річки. Навколо холодне гірське повітря. Ви чуєте співи птахів. Ніхто, окрім вас, не знає про це таємне місце. Ви повністю забули про скажений навколишній світ. Заспокійливі звуки водоспаду наповнюють вас спокоєм. Вода така прозора, прозоріша за сльози. І ви легко можете розгледіти обличчя людини, яку тримаєте під водою. Друзі, пройшло вже 3 дні. Я зараз йду перевіряти, як там банани у підвалі. І сподіваюсь, вони зі мною не заговорять. Або якщо заговорять, то солов'їною. <laughs> До речі, весь цей час банани були під наглядом ось цього чувачка. Хоча, давай чесно, ти ж за ними не спостерігав. Ти ж був зайнятий висінням на хресті. І що тут наші банани? Такс. Ага. Виглядають вони більш-менш пристойно. Я думала, що буде набагато гірше. Тримаються, молодці. Друзі, я стараюсь, працюю над ідеями, сценарієм, жартами та зйомкою, щоб подарувати вам настрій. Якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мій канал фінансово на Патреоні або на картку Моно Приватбанк. Реквізити в описі та коментарях. А якщо немає змоги підтримати фінансово, поділіться цим відео з друзями. Дякую. Типа кулачок. Ну і попрошайка. Тарара-та-та-там! Ну що ж, шановні відеоглядачі, цей час настав. Будемо пробувати. Банка простояла в холодному приміщенні трохи більше тижня і трохи менше двох. Результат цікавий, правда. Так, ну, по-перше, виглядає справді нічого так. Банани потемніли. Потемніла душа твоя, понятно? Банани почорніли, але не розповзлись від температури кип'ятку, яким ми їх заливали. До речі, таку закруточку можна комусь подарувати, наприклад, першій шкільній вчительці або вашому менеджеру в банку. Наприклад, можна подарувати таку продуктову сумку, як мариновані банани, насіння і ковпачок від ручки. А взагалі універсальний подарунок – це цукерки «Стріла».
Тому якщо з бананами сталася якась помилка, розбилися, наприклад, по дорозі або лопнули в процесі маринування, можна ж просто не піти до людини на день народження. Чого ти всьо? Ну що, будемо відкривати. Скажу чесно, я відкривати банки оцими нанотехнологіями не вмію. Тож використаю найпростіший метод, який доступний всім жінкам цього світу. Чари. Так, ну що, реально момент істини. <clears throat> Запах. Коротше кажучи, я думала, що вони будуть пахнути як банани, тобто вони збережуть оцей солодкий банановий запах. Але вони зараз пахнуть абсолютно на 100% як консервовані огірки. Абсолютно. Повністю. Хоча ні, трошки, якщо принюхатись, на відсотків 7 вони все ж таки зберігли свій істинний запах. Чи то мої парфуми. Нумо куштувати. Це по-справжньому унікальний контент. Дуже м'які. Якщо я помру, знайте, я обираю кремацію і на моїй вазочці напишіть, вона була веселою людиною і на перший погляд розумною. Але, було одне але. Я налаштовуюсь на цей треш. Ну і познущалась я над ними. Вони насправді бридкі, гидкі, нудотні. А, я проковтнула! А, блін, гидота, бредятина. Воно на смак як якийсь банановий слимак зі смаком, ну, консервації і цих спецій. Воно прям аж, ну, на дотик, як слимак реально. Це і є слимак. Ну що ж, друзі, я вам бажаю не займатися усілякою дурньою. І щоб дурня не займалася вами. Я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на цей канал. З вами була я, а зі мною були і залишаються паразити в моєму шлунку. До побачення! Цьом-цьом! Ребзя, короче, пройшло десь приблизно 40 хвилин. І, чесно, відчуття в животі і, типу, в горлі прям зовсім неприємні. Мене трохи нудить. Прям, ну, зовсім трохи. Ось, невеселий такий підсумок вийшов. <laughs> Все, ладно, пока. Ех, хороша людина була. Здоров'я погибшим.